Щось таке особливе і піднебесне є те, що ми сьогодні, власне, у цей благословенний день, до Дня міста, ми всі разом зібралися і заложили наріжний камінь на будівництво, а також пам'ятну капсулу у стіни цього величного козацького майбутнього храму на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Вічні цінності ми будуємо зараз. Ми, Андрій Леонідович, дуже вам вдячні, особисто я від себе, від Собору духовенства, від всіх нас за таку всещедру працю, тому що це кропітка праця і дуже щедра праця во ім'я будівництва церков. І хочу подякувати вашій команді усій, вам, отче Феодосію, всім вірянам.
Андрій Леонідович, щиро вдячні вам за те, що з вашими стараннями в Кам'янському з'являється перший сучасний не просто храм Української церкви, а цілий духовний центр.
Ми взяли на себе зобов'язання спочатку, що ця будівля вона буде у власності нашої парафії, потім, що ми побудуємо храм, і з часом тут дійсно буде такий великий, потужний духовний центр. Робили так, щоб це була і сучасна архітектура, і тим часом вона відтворювала наш український козацький дух. І висота храму вона буде 25 метрів. Я дякую вам, Владика, за вашу підтримку. Дякую кожному з вас.
Цей храм, який зараз будується, це щось неймовірне. Ми його так чекали, та ми навіть не могли собі уявити, що він у нас коли-небудь буде.